Літо було у самому розпалі, коли Марта вперше усвідомила, що життя – це не лише низка випадкових подій, але й уроки, які чекають на своє усвідомлення. Вона сиділа на старій дерев'яній лавці у парку, спостерігаючи за дітьми, що бігали босоніж по траві, і відчувала дивне відчуття спокою. Світ здавався складеним із деталей, які колись проходили повз неї. Марта була тим, хто все життя шукав відповіді на запитання «Чому саме я?». Її дитинство було сповнене болючих втрат, а юність – боротьби за місцем у світі, який здавався байдужим. Проте останнім часом вона почала помічати, що навіть найболючіші події приносили важливі уроки. Одного разу, повертаючись додому після роботи, вона знайшла старий щоденник, захований на горищі. Відкривши його, Марта натрапила на запис, зроблений багато років тому. «Я ніколи не зможу пробачити себе за ці помилки. Чи можна почати спочатку?» Слова, які здавалися чужими, були її власними. Тоді вона вперше замислилася, що, якби минуле – це не тягар, а ключ до теперішнього. Наступні дні Марта почала проводити більше часу наодинці. Вона прогулювалася улюбленими місцями, прислухалася до шуму вітру, милувалася заходом сонця. Кожна дрібниця здавалася їй частиною величезної мозаїки. «Якби не ті труднощі, я б ніколи не навчилася цінувати цей момент», – подумала вона, спостерігаючи, як світло заходу відбивається у воді. Вона почала записувати свої думки, зосереджуючись на тому, за що вона вдячна. З'явилося розуміння, що навіть моменти болю були важливими. Вони формували її характер, робили її сильнішою. І хоча минуле вже не можна було змінити, Марта відчувала, що може створити краще майбутнє, прийнявши себе цілком, з усіма помилками і здобутками. Одного дня вона зустріла старого знайомого. Він розповів, що також переживає складний період. Марта, згадуючи свої уроки, сказала: «Часом нам здається, що труднощі – це кінець, але насправді це лише початок нового шляху». Її слова зачепили його, і він подякував їй за підтримку. Марта почала помічати, що її власна історія допомагає іншим. Вона зрозуміла, що досвід – це не лише про власний біль, але й про можливість бути корисною. Кожен виклик, який вона подолала, був нагадуванням. Життя – це не про пошук ідеальності, а про здатність приймати його таким, яким воно є. З того часу її серце було наповнене вдячністю. Марта навчилася бачити красу навіть у найменших деталях – ранковій росі, теплому промінні сонця, звуках міста. Вона більше не шукала відповіді ззовні, вона знала, все найважливіше вже є в ній.
Вона йшла по своєму шляху, більше не боячись труднощів, бо тепер вона розуміла, кожен досвід – це ще одна частина великої картини її життя, що стає дедалі яснішою.